Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, запрошені. На нашу сорокову позачергову сесію прибуло вісімнадцять депутатів. У кого будуть які пропозиції? Прошу голосувати.
Я не знаю, якщо я не проголосую, то ти, Віталік, зараз получиш.
Він вже привик.
Микола Васильович, ви що, проти чи що? Він читає.
За шістнадцять сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для того, щоб нам прийти для розгляду порядку денного сорокової позачергової сесії, на якій виноситься три питання, нам треба голосувати за порядок денний. Якщо немає ніяких доповнень і змін, вчора ми обговорили ці всі питання з головами фракцій. Якщо немає більш зауважень, прошу проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Прошу голосувати.
О, бачиш, два рази проголосував.
На комп'ютер, Микола Васильович. За вісімнадцять порядок денний за основу і в цілому прийнято. Переходимо до розгляду першого питання про виготовлення технічної документації і землеустрою щодо поділу земельних ділянок. Ми також ці питання вчора всі обговорили, кроме не міг я до Миколи Васильовича дозвонитися, але я знаю, що його повідомили, все розказали. Якщо будуть якісь питання, зауваження, будь ласка, Нелі Іванівна.
Я не до самого питання, я не маю ніяких заперечень щодо питання. У мене питання щодо самої сесії. Той раз у нас не відбулася сесія, після сесії сказали, що сесія не відбулася, бо винна Гуменюк і винен Мельничук. Е, зрозумійте, якщо би було підготовлені питання, було відношення старости, що вона не заперечує до цього, і е, був би лист зареєстрований, питань би ніяких не було. Депутати через то, може, і не прийшли, тому що не розуміли, що це за питання, бо було перед цим там проблема з цим. Е, тим більше, що було до цього вже рішення самої сесії нашої у двадцять першому році, що ці землі віддаються під е, пасовище. Розумієте, через то так вийшло. Нікого винувати не треба. Якщо йде підготовка до сесії, то готуйте, будь ласка, всі підготовчі документи, щоб не було запитань на самій сесії.
Нелі Іванівна, зауваження приймається. Ми вчора з Мельничуком Сергієм Васильовичем це теж обговорили. Я не чув особисто, щоб хтось зі мною обговорював це питання і звинувачував чи вас, чи Мельничука.
Ну, було.
Я особисто не чув. Сказали мені, що нема кворуму, дехто з депутатів не ознайомився сьогодні з порядком денним. Ну ви знаєте, що виникають часом такі питання, які вони будуть нам на користь нашої громади сьогодні.
Так.
Не треба боятися ділити земельні ділянки і продавати з аукціону в оренду. Це наша одна єдина...
Ми не маємо нічого проти.
Це, ні, ні, я маю на увазі, що це правильний шлях, це нормальний шлях, де сьогодні люди на торгах отримають земельну ділянку і будуть її обробляти. І ніяких претензій ні до кого не буде. Розумієте, я розумію, там дехто говорить не тільки з депутатів, там і з полончан, що от давайте дочекаємося, коли там ще буде по два гектара, тоді будемо давати ще тим, хто прийде з фронту. Найдемо ще і тим, дам би Бог, щоб ми перемогли і щоб вони вернулися живі, здорові. Сьогодні стоїть питання одне – наповнення бюджету. От я тільки що буквально мав розмову з нашими е, працівниками прокуратури.
Пам'ятаєте, ми з вами, я вибачайте, що трошки відходжу від основної теми, ми з вами говорили по питаннях ще коли були в тій міській раді, щоб проголосувати тоді з аукціона земельну ділянку комісарука. Ми сказали з вами, що давайте почекаємо, хай вирішить суд. І тепер все, вона громадянка Росії, і нам треба сьогодні рік валандати по судах, робити все для того, щоб забрати цю земельну ділянку. А ми немало, небагато втрачаємо від півтори до мільйона. І це буде на протязі двох-трьох років.
Та та ж земельна ділянка обробляється, Францович.
А це би було сьогодні. Микола Васильович, ви ж знаєте, як обробляється. Ми ж з вами
Я не знаю, але чую, що обробляється.
однозначно, але ми отримуємо ноль.
Ну то рішення ж прийняли адміністрація, хай відповідає.
Коміно. Правильно, то зараз ми хочемо, що ми зараз ведемо дискусію? О, і зараз будемо знову ж після сесії збиратися юридичний відділ, земельний відділ, прокуратура, податкова. І будемо все робити, щоб повернути земельну ділянку нам, і щоб пос- виставити її на аукціон в нас, щоб виграли наші е, сьогодні е, щоб наші сьогодні аграрії забрали її в обробіток, і щоб сюди...
Францович, можуть, можуть і не наші.
Що, що?
Аукціон – це відкрита форма, можуть і не наші.
Микола Васильович, то все одно П Д Ф О буде йти сюди. Ви ж дивіться, як там чітко прописано.
А, ну тут можуть.
десять відсотків від валового збору урожаю. Ви ж як аграрії розумієте, можна показати вісімдесят центнерів з гектара, можна показати вісім. І там буде правильно, і тут буде правильно.
Та то ж не наша ініціатива, Францович. Ви пам'ятаєте, як нав'язували?
Не наша, не моя, не ваша, але просто нам тоді була можливість зробити. Хай би з нами вони судилися. Росіяни, а не ми з ними. Ну вже все, вже час пройшов, я думаю, що ми виправимо. Як би там важко не було, ми це питання з вами виправимо. Якщо до першого питання порядку денного немає ніяких зауважень і доповнень, прошу проголосувати за перше.
Францович, в мене є репліка.
Будь ласка.
Я б би нічого не говорив би, якби ви не говорили.
Ну, в дискусіях народжується істина.
Пам'ятаєте ще, пам'ятаєте, ще з півроку тому в цьому залі тут ламали списи відносно землі атовцям. І певна частина моїх колег бачили цю землю тільки но в Лабинській, на Лабинському старостинському округу. Пам'ятаєте мої пропозиції? Що в нас є земля у Новоселиці в садку вісімдесят гектарів. Була моя пропозиція, що її розділити. Тоді політична доцільність не дозволяла це робити. Під любими предлогами ні, ця земля і туди дійде, і туди дійде, вона тільки має лишитися новоселицьким людям. Пам'ятаєте? Що з цього вийшло? Сьогодні ми на аукціон. Да, іншого варіанту немає, на аукціон. Але тоді питання стояло, і стояло проблематично. Ми зривали не одну сесію, ми взбудоражували цей Полонський район, но Те ж саме стосується і по третьому питанню по випасу. Там теж була пропозиція той випас розділити серед атовців.
Дивіться, Микола Васильович, до вашої репліки добавлю ще свою репліку. Ми з вами давали сьогодні по два гектари садка в Радісному, давали в Фонацьківцях. От ви вже сьогодні пройшло три роки. Ще до тієї пори ділянки не доведені до ладу, а через два роки закінчується оренда і йде новий аукціон. Якщо ми зараз дали два гектари в садку в Новоселиці для учасника АТО, повірте мені, ніхто би її не розробляв до цієї пори. Ми боролися за ту земельну ділянку, яка сьогодні придатна для обробітку. Отут питання стояло. А віддати два гектари садка, де сьогодні треба десять доларів на квадратний метр, щоб її довести до пуття, то коли той учасник АТО доведе її до пуття? Добре, дякую за розуміння. Давайте перейдемо до голосування. Проект рішення номер один за основу і в цілому. Прошу підтримати. Юрій Петрович.
Да-да. Я не зареєструвався. У мене не спрацьовує якось.
За сімнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про внесення змін до бюджету Полонської міської територіальної громади за двадцять третій рік. Я думаю, що ви всі знаєте, що в нас сьогодні є внутрішньо переселені особи, о, яких нам треба харчувати і треба виділити терміново кошти, тому що треба закупити моркви, треба закупити цибулі, о, і все необхідне, що сьогодні треба для харчування сорока шести е, чоловік. Якщо запитань немає, якщо є, ми запросимо Ірину Володимирівну, якщо ні, то давайте проголосуємо, щоб виділити нам кошти для того, щоб можна було харчувати людей, які знаходяться в нас на території сьогодні, як, вибачте за слово, як біженці. Якщо нема запитань до другого питання, прошу підтримати проект рішення номер два за основу і в цілому.
Не спрацювало.
За вісімнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання про затвердження програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних із діяльністю відділу культури та туризму виконавчого комітету Полонської міської ради об'єднаної територіальної громади На двадцять третій рік. Ви знаєте, що в нас е, десь трошки було упущення з нашої сторони, о, і ми не подали затвердити програму, через що ми з вами сто тисяч занесли на виконавчий комітет, тепер ми їх віддамо як представницькі, для того, щоб ми могли сьогодні провести всі заходи, що стосуються нашої Полонської територіальної громади. Якщо запитань до пані Тетяни немає, давайте проголосуємо за проект рішення номер три за основу і в цілому. За вісімнадцять рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до різного. Можливо, у когось є якісь питання, пропозиції. Ми вчора з головами фракцій провели таку гарну конструктивну роботу десь на протязі півтори годинки. О, е, я пропонував от в кінці року, коли ми знову ж вирішували питання в останню годину по прийняттю бюджету, то я кажу, давайте ми зараз з вами будемо працювати з січня місяця. Будемо втілювати всі ваші пропозиції в життя, робити обрахунки, робити все для того, щоб в громаді був спокій, щоб люди отримали заробітну плату, щоб сплачувалися податки. Ви знаєте, боротьба з податками сьогодні, ну, е, я вже неодноразово говорив і вчора говорив на нараді, що дивився, Міжнародний валютний фонд не дає коштів із п'яти причин нам. І одна із причин, щоб зняти сьогодні заборону на перевірки підприємців. Знаєте, я готов підняти дві руки. Чому, скажу вам так, що із ста відсотків підприємців, ну, шістдесят працюють добросовісно. Це, мабуть, я велику цифру назвав. А остальні сорок показують за межою бідності, їздять на мерседесах, їздять відпочивати в Єгипет, в Кіпр і так далі, і е, в любі країни, які є сьогодні на континенті, але чомусь є ФОПами і в них нема за що платити податки. Ну, як на мене, це неправильно. Я рахую, що платити мають всі, від аграрія. От сьогодні одноосібники, зараз в четвер ми збираємося е, старостами, тому що є питання, там внесено зміни до е, призиву військових до військової служби. О, і заодно будемо обов'язково обговорювати питання сьогодні наповнення бюджету одноосібниками. Нас, знаєте, немало, небагато, але десь набереться шістсот гектарів сьогодні е, по громаді. Це ті, що використовують сьогодні одноосібники. А тепер візьміть от, е, Мельничука Сергія Васильовича, хай він скаже, скільки він за шістсот гектарів платить податки. Це не один мільйон сьогодні, якщо взяти П Д Ф О з паїв і П Д Ф О заробітної плати, якщо його об'єднати. Тому що ми привикли так, що великі аграрії мають платити, фермери мають платити, а одноосібник, вроді би, він як не має платити, бо він бідний. Якщо одноосібник сьогодні має двадцять один гектар землі, про що ми говоримо з вами? Візьми по шістдесят центнерів з гектара.
Можливо, у когось ще якісь будуть зауваження, пропозиції. Якщо немає, порядок денний нашої позачергової сорокової сесії вичерпаний. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.